Кожна клітина нашого організму має сольовий баланс. Це означає, що в ній підтримується певна кількість йонів різного заряду. У разі надлишку йонів натрію, наприклад, якщо ми з'їли багато солоного, клітина має позбутися зайвої частини цього заряду. Просто випустити йони назовні не можна, бо різко порушиться баланс. Їх треба замістити ззовні. Для цього існує натрій-калієвий насос. За допомогою АТФ він переміщує три йони натрію назовні, натомість захоплюючи та переносячи два йони калію всередину.